Використання такої більш спеціалізованої лексики, що знайома Midjourney, вона значно покращує якість генерації. І технічні терміни, вони дійсно є однією з таких найпотужніших технік, на мою думку, для підвищення якості мокапів. Це може бути термінологія зі світу фотографії, дизайну, виробництва, 3D і чого завгодно. І Midjourney він навчався на мільйонах зображень, включаючи різні професійні фотографії продуктів, і тому він розуміє саме цю більш спеціалізовану лексику з цих галузей. Тож, які у нас є технічні терміни, наприклад, зі світу фотографії? Вони нам допоможуть правильно підібрати ракурс, вказати тип фото і описати тип освітлення, і загалом додати якихось прикольних ефектів, по типу як tilt-shift, slow-mo чи макрофото. І, як ви, власне, можете побачити, на одному і тому ж простому промпті загальне сприйняття зображення воно змінюється через додавання роботи зі світлом. Або от в нижньому ряді, наскільки простіше буде отримати певний ракурс зображення, вказуючи його за допомогою одного терміна, а не речення, яке, власне, зможе заплутати ШІ.